Пане Кеннеді, вітаю вас з бальним дебютом вашої доньки. Ви політик, і у нас до вас не зовсім бальне питання. Наша знімальна група з України, і зараз у нас дуже напружена ситуація в країні. Напевно, ви бачили кадри, якими починаються усі світові новини. Що ви думаєте з цього приводу?
Звісно, я уважно стежу за новинами з України. Весь світ стежить зараз. Думаю, українців зараз найбільше хвилює, чи буде в Україні справжня демократія. Людям не потрібно обирати між Європою та Росією. Їм потрібно визначитися, якого лідера вони хочуть у себе в країні і якої економіки. Якщо запитати будь-якого американського політика, мабуть, він відповість, що не хоче, аби Росія зміцнювалася за рахунок України. Але, як на мене, українцям потрібно ставити собі інші питання.
А що ви думаєте про розгін мітингарів правоохоронними органами?
Моя країна також через це пройшла, щоправда, ще у вісімнадцятому столітті, у тисяча сімсот сімдесят шостому році. Ми були колонією Великої Британії. Американцям знадобилося багато мужності, щоб заявити: люди готові віддати життя, багатство, але вони не хочуть бути придатком, а хочуть самостійно визначати, як їм жити далі. Українці також повинні прийняти це рішення.